Сьогодні, дорогі браті і сестри, тільки що ми чули в Святому Євангелії, як Господь, збираючись на проповідь Царства Божого, почав вибирати собі достойних учнів, які б йому служили вірністю і проповідували це слово по всій вселенні. Як ми чули, він вибрав простих людей, простих рибаків, незнатних, немудрих, невчених, неславних серед людей, а простих людей, які були неосвічені. І ось коли він проходив біля Галилейського озера, то він побачив рідних братів Симона, який називають Петром, і брата його Андрія, які закидали сіті <clears throat> для лову риби, тому що були рибаки. Господь сказав їм коротенькі слова, що йдіть за мною, і я вас зроблю ловцями людей. І вони зразу послідували за Господом. Все залишили і пішли. Коли далі Господь проходив, то теж побачив знову двох рідних братів, які були із своїм батьком, в човні лагодили сіті. Він до них звернувся, що вони слідували за ними. Вони також за перший поклик залишили і батька з човном, і послідували за Спасителем. Далі Господь проходив по Галілеї, як нам розповідає Євангеліє, і проповідував святе Євангеліє. Врачував людей від різних недугів, біснуватих, місячних, які на повнолуння біснувалися. Святитель Іоанн Златоуст говорить, що апостоли ще не бачили жодного чуда перед Спасителем, але повірили його словам. І за один поклик зразу пішли вслід Його. Чи в нашому житті так буває? Дуже часто у нас навпаки буває, дорогі браті і сестри. Ми в першу чергу хочемо устроїтися в цьому світі, ось, устроїти своїх дітей, як можна хочемо більше здобути освіти цієї світської, як можна хочемо більше краще прославитися перед іншими, щоб наші діти були в честі, в славі, в достатку в цьому житті.
А тоді вже думаємо ось про головне, про свою душу. Думаю, ще не час, коли буду в зрілих роках, ось тоді буде час, і тоді буду приділяти увагу іменно для спасіння своєї душі. Буду вчити Святе Євангеліє, буду ходити в храм Божий, буду сповідатися, ось буду робити добрі справи, милостиня, а поки що поживу своє задоволення. Це, звичайно, всі ми знаємо, що це хибні думки, і їм не треба вірити. Апостол іменно нам являється прикладом для нашого життя. І іменно чому Господь вибрав таких простих людей? Були ж знатні люди, книжники, фарисеї, архієреї. Вони знали Святе Письмо, були в честі і слави перед людьми, але не були готові прийняти вчення Спасителя. Чому? Тому що їм, звичайно, мішали пороки страсті, які були в їхніх серцях, в їхній душі, в їхньому розумі. Ось вони були, звичайно, багато знали різних знань, але не знали основного. Не мали смирення. Були величаві, превозносилися через інші, перед іншими. І завжди рахували, що вони достойні цього. Апостоли прості були рибаками і ніколи не думали, що вони будуть апостолами. Вони прості рибаки, можливо, і не знали досконало Святого Письма, але їх серця були простими. І Господь іменно ці прості серця вибрав для того, щоб посіяти в їхні серця познання вічного життя, життя в Царстві Божому, життя святого по Святому Євангелію. Як ми бачимо, Господь не помилився в своєму виборі. Вони зразу були як прості люди, вони і боялися, звичайно, як і ми часто боїмося робити якісь подвиги, добрі справи. Ось. <clears throat> Але коли до них зійшов Дух Святий, вони нічого не боялися. Вони укріпилися в вірі і, звичайно, терпіли все до кінця. І муки, і страдання, і навіть все, що є найдорожче в своєму житті, вони віддавали іменно за любов до Христа, за Христа.
Все своє життя. Ми можемо в оправдання сказати, ми не апостоли, і, звичайно, в очі не бачимо Спасителя. Ось ми прості люди також. Але Господь, звичайно, ніколи не міняється. Він так само був близький, як до них, так само близький і тепер до нас. Він зрить на кожне серце із нас, до чого воно приліпляється, кому воно служить. Якщо серце належить Богу, якщо воно старається бути правдивим, істинним, Господь, звичайно, йому дає благодать. Якщо людина схиляється до придбання мирських задоволень, свої почуття ось направляє для плотських удовольствій, звичайно, там не вітає Божа благодать. Якщо людина весь час стремиться, хоча і падає, але все рівно стремиться до Бога, Господь її ніколи не лишає. Господь обов'язково йде її назустріч. Хоча й падає, але підіймає завжди, завжди підтримує. Людина це відчуває. Людина горить серцем вірою в Бога. Вона не розслабляється. Тому що Господь її буває і попускає і болезні, і різні спокуси ось в житті, для того, щоб вона не розслабилася, щоб вона була весь час з ним. Подивимося на життя сьогоднішнього прославленого нашої церкви, пророка, предтечі Хрестителя Іоанна. Скільки він за своє життя переніс страждань. Ми от думаємо, скільки нас і часто ропщимо на свій несення свого хреста, на свою долю, що от нас такі біди, інші краще живуть. А чому ж Господь попускає такі страдання, попускав іменно своїм ізбранникам, як Іоанну Хрестителю? От ми сьогодні чули в Святому Євангелії. Батьки його були в преклонних роках. І ось <clears throat> вони, звичайно, серед єврейського народу, ще з іудеїв, серед іудеїв були в презрінні, тому що вони були безчадними. Їх не було дітей. І все в євреїв рахувалося, що якби прокляття на ту сім'ю, на те супружнє <clears throat> життя, ось якби прокляття на Бога, тому що Господь їм не дає потомства. Але вони, звичайно, проводили життя благочестиво, мали великий страх Божий і служили з усердям Господу. І ось коли Захарія служив в Єрусалимському храмі, ось його була череда, черга була служити, і йому з'явився ангел. Коли він йшов покадити, люди залишилися поза храмом, він йшов і покадив, то побачив з правої сторони біля жертвенника ангела. Він, звичайно, смутився, злякався. Ангел його заспокоїв і сказав, що не бійся, у вас народиться син, і назвете його Іоанном. Він почав приходити в себе і думати, ми вже люди пристаріли, і жінка моя вже замоторівша, як ми чули в сьогоднішньому Євангелії. Ангел провидив його ці, бо ж думки і сказав: не сумнівайся в тому, що сказано. Але за те, що ти усумнівся, в тебе забирається дар речі. Він перестав говорити. Люди чекали, поки він вийде із храму, але він затримався в храмі. Люди не розуміли, в чому справа. І коли він вийшов, то він не міг говорити. Вони зрозуміли, що йому було видіння. І ось, коли пройшло 5 місяців, праведна Єлисавета таїлася в тому, що вона ось зачала у чреві своєму, в такому преклонному віці. І ось до неї прийшла дальня родичка, Пресвятая Богородиця. І ось коли відвідала їхню домівку, то Іоанн Хреститель, який був ще в чреві Єлисавети, загрався радощами, як ми чуємо у Святому Євангелії, що прийшла Пресвята Богородиця. І праведна Єлисавета вперше назвала Пресвятою Богородицею Дівою. Прийшов час народити младенця. І ось коли народився цей младенець, то зібралися родичі, щоб розділити цю радість разом із ними. І пропонували їй назвати іменем Захарії, батька його. А вона сказала, що ім'я йому буде Іоанн. Вони не розуміли, чому вона так назвала Іоанн.
Тому що в їхній родині не було такого чоловіка з іменем Іоанн. То вони вирішили звернутися і до Захарії. Захарій попросив дощечку і написав «Іоанн ім'я йому». І в той час його уста відкрилися, він почав розмовляти і почав пророкувати. І ти, отроча, пророк Вишнього, нарічешися. Будеш проповідувати пришестя Спасителя, буде проповідати покаяння во спасіння. І дійсно, коли він народився, ось <clears throat> сталося таке велике іскушення, як ми чули, слухаємо через передання. Цар Ірод, коли його відвідали волхви, повелів зробити вбивство дітей від 2 років і нижче в околицях Єрусалиму. Під це, звичайно, і підпадав пророк Іоанн, <clears throat> майбутній пророк. Праведна Єлисавета, звичайно, боялася, щоб його знищать, тому що воїни йшли, знищували безщадно всіх младенців, рубали, катували, ось, <clears throat> розбивали о каміння головою, відсікали руки, голови, ноги. Виконували таке безумне повеління цього безумного царя. Праведна Єлисавета відправилася в пустиню, і ось її вже здоганяли ці воїни. Перед нею стояла гора, і вона змолилася перед цією горою. Гора, покрий мене із цим младенцем. В той час гора розступилася, і вона сховалася в ущелині цієї гори. Воїни не знайшли ні Єлисавети, ні младенця. Тоді вони звернулися до пророка Захарії, який в той час теж служив в храмі. Де знаходиться твій младенець? Він нічого їм не відповів, і вони його через те вбили між жертвенником і алтарем в Єрусалимському храмі. І до сих пір обагрена кров'ю цей камінь там знаходиться.
Праведна Єлисавета із младенцем недовгий час проживали. Вона <clears throat> дуже швидко, оскільки була в преклонних роках, померла. І, звичайно, цей младенець виховувався і годувався святими ангелами. Коли він підріс, уже більш повнолітній, то ми читаємо в Святому Євангелії, написано, що він все рівно проводить свої дні в пості. Він їв дикі акріди і мед. До того часу, поки йому не прийшлося проповідати покаяння во спасіння. Після того, до того часу, поки він не сподобався хрестити Господа нашого Ісуса Христа в річці Йордан. В нашому житті, дорогі браті і сестри, дуже часто буває таке, що ми <clears throat> малодушничаємо, униваємо, впадаємо в відчай при несенні своїх хвороб, якихось, бачите, спокус, якоїсь несправедливості. Але ми повинні знати, що це не випадкові случаї нашого життя. Через ці случаї Господь нас веде до спасіння і провіряє нашу віру. Наскільки ми Йому довіряємо, наскільки ми Його любимо. І особливо, коли ми переносимо ці спокуси, Господь особливо їй дає благодать. І людина, яка не малодушничає, не ропще, а смиряється, терпить, молиться, в кротості проводить своє життя, Господь, звичайно, її утішає невидною своєю благодаттю. Приводиться такий випадок із життя одного із святих, Паїсія Великого. В нього був учень, і ось він одного разу відлучився від нього і пішов. По дорозі він зустрівся з одним євреєм, який сказав, що йому Спаситель ще не прийшов, він ще має прийти.
Той учень послухав і сказав: ну, може і так, ще, може він і не прийшов. І пішов, не придавши значення цим словам, які відповів цьому євреєві. Старець Паїсій передбачав цю зустріч і знав цю розмову учня з євреєм. І він запитав, що ти говорив з євреєм? Коли цей учень прийшов, то побачив, що старець не хоче розмовляти із ним. Він почав питатися, яка причина, що ти не хочеш зі мною розмовляти? Чим я тебе розгнівив? Він дав йому питання, про що ти говорив з євреєм? Він розповів такий випадок, що я ось так і відповім йому. Ти знаєш, каже, що ти зробив? Ти відрікся від Христа, ти відрікся від хрещення, ти підпав під один суд з дьяволом. Ти продав свою віру, ти погубив свою душу, ти відступив від Бога. І той учень почав плакати і розкаятися. Старий почав молитися за нього. Певний час вони молилися, і Господь показав йому таке видіння, що цей злий дух вийшов із нього в виді чорного диму. Почив на ньому голуб. В нашому житті, дорогі браті і сестри, Господь нас часто провіряє, наскільки ми йому віримо. Ми дуже часто, також як і цей учень, схиляємося до невір'я. Ми дуже часто сумніваємося, але це не говоримо, можливо, вслух. Але для Господа це дуже важливо. Господь бачить наші серця, бачить наш розум, бачить нашу стійкість чи нашу хиткість таку. І Він так само дивиться на нас, як на таких людей, які явно відрікаються від Нього. Через те ми, дорогі браті і сестри, повинні укріплятися в вірі. Через ці іспитання, які Господь нам попускає, ми повинні їх боятися. Ми повинні любити ці страдання, повинні любити і болезні, повинні любити і цю несправедливість, яку на нас виливають. Тому що цей путь до спасіння, це путь Христов. Як ми молимося до Хрестителя, Коли йде піст Хрестителю Спасу Іоанні, моли Бога о нас, о беззакониях наших, тому що тобі дана благодать, молитися за них. Амінь.